Друзі, ви бачите, як гарно тут в парку цвітуть ці нарциси. Бачите, який гарний парк. І перші квіти вже так гарно цвітуть. Але мій ніс чує гроші, і тому я вам показую цей ніс, щоб ви теж почули ці гроші, про які я говорю. А я буду говорити про довгострокові гроші. Це ті гроші для здійснення мрії. І тому я вас запрошую на навчання, яке буде проходити найближчим часом в нашій компанії, де ви зможете, де ви зможете отримати інформацію про те, як мати довгострокові гроші. Гроші на той період, коли вже ви не будете працювати, але вам вони ще треба будуть, тобто на пенсію, на старість, гроші на здійснення мрій, на навчання дітей, гроші для того, щоб в разі, якщо щось станеться, якийсь випадок, зв'язаний із здоров'ям, то ви обов'язково отримаєте кошти від компанії. Тому обов'язково треба розглянути такий документ, як поліс страхування життя. І зараз я в цьому парку, я знімаю це відео, нагадати вам, що у нас найближчим часом буде навчання, і це навчання буде проходити саме про довгострокове накопичувальне страхування життя. Ось. І тому раз ваш, ваш ніс теж чує гроші, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і приходьте за посиланням, яке я вам пришлю, на навчання. Ну що ж, до зустрічі, друзі! Ваш ніс – це ваша інтуїція.